Всім привіт, з вами Artistic.cold.darkness. Сьогодні ми будемо грати в Granny 2 або Granny Chapter 2. Ми будемо грати на легкому режимі і будемо втікати через гелікоптер. Якщо не складно, то підпишіться на мій YouTube канал, поставте під відео лайк, буду дуже вдячним. І не забувайте підписуватися на мій телеграм канал. Також буду дуже вдячним. Так, все, давай-ка Ні, це норму. Подожди, це норму. Так, все. Ага, ну, легкий режим, в принципі, все, що потрібно. Ну, в принципі, все. Через гелікоптер сьогодні будемо втікати. Такс. Давай-ка заглянемо, що там у човна. Давай-ка заглянемо. І потім вже будемо заманювати цих двох ворогів, бабку і діда. Ось, все, давай-ка, а ну-ка. І ще раз на всякий випадок. Все. Що тут? Опа. Хі. А це досить корисна штука, я би сказав. Де там бабка? О, йде, йде, йде. Можна, в принципі, заманити. Опа. Ой, тут, тут, тут. Хі-хі. Ні, дуже гарно. О, ні, Блаткей нам не потрібен. Дивимось, що там у нас наверху. Мені потрібен пістолет. Опа. Це називається на англійській Duct tape. Скотч. Ось, скотч. Бам. Опа, пістолет. Те, що нам потрібно, в принципі. Бам. Давай. В принципі, поки воно не прийшло, можемо ганятися, нам не потрібно. Я думаю, зараз вони вже вийдуть. Давай, виходьте.
Так. Опа, опа. Швидко, швидко, бля. Швидко, швидко. Давай. Ну, і де ти? Ось і ти. Йдемо наверх. Ну і тут ще. Ну, все одно занесемо сюди наверх. Ой, господи. Давай, давай. Нормально так. Окей, окей. Необхідно. Так. Дивимось. Опа. Так, треба все. Все, що необхідно, заносимо наверх, а потім уже будемо складувати туди, куди потрібно. Угу. Special key, зараз його використаємо. Спершу глянемо, що тут воно. Нічого собі. Ну, зараз спершу Special key, ну куди ж без нього. Ожили? Клас взяли. Як воно точно повністю. Фю, фу, фу. Що? Взяв. Оце було звичайно неочікувано. <clears throat> Ну ладно. <laughs> Буває. Окей.
Зараз візьмемо електрошокер і там уже їх застрелимо і так далі. Бем. Давай швидко бери ти свій патрон, бери, чи як він там називається. Опа, давай. Давай. О, давай, електрошокер. Ладно. Ой, капець, як незручно. Так, нам треба сейф використати. Бам, дакс. Ага. Такс. Ось він. Опа, бензин. Не зря щас сюди стрибнув. Ні. Свіча запалювання нам не треба взагалі. Ні. Нам це взагалі не потрібно. Так, давай-ка підемо заберемо бензин. Закриємо на всякий випадок. Там десь ось там уже десь повинна бути частина картини. Там, де Грандпа є. Я хоч згадав, як цього дідуся звуть. А то я давно вже не грав. Я надіюсь, зараз нічого неочікуваного не буде. Фух. Ну і це дуже добре. Що немає нічого неочікуваного. А, тут виявляється картина, тоді що тут? Тут нічого. В принципі. Це не так уже. Стоп. Точно, вже ж потрібен. Я подумав, що він нам не потрібен, але виявляється потрібен. Давай-ка, виходь. Бабка Гренні. Оп.
Бем. Підемо, використаємо вренч. Ну, спершу давайте застрелимо того маленького. Ну, ай ладно. Підемо спершу ренч візьмемо, а потім уже застрелимо його. Бем. Взяли. Якщо він зараз тут буде близько, то без питань його. А, чо? Та він взагалі поки що не збирається виходити. Де? А, здалося. Давай, давай, виходь. Давай, давай, виходь. Оп. Десь там. А, залишилось. То є дуже добре. Десь тут Слендрина. Ось вона з'явилась. Так, поки ми скинемо частину картини, то вже потрібно буде зразу вже за електрошокером піти, тому що вже там, скоріш за все, знову ожили. Саме неприємне. Будинок дуже маленький. Гренні. В принципі, треба її вийти. А що цікаво буде, якщо звідси постріляти? Покинули. І треба використати кробер, тобто лом.
Так. Нам не потрібен. Стоп. Потім вже і в підвал підемо. Так, ага. Weapon key. Хм, непогана річ. В принципі, її треба дробовик взяти. На всякий випадок. Будь-що ж може бути. Бам-бам. В принципі, можна піти наверх. Чому б ні? Саме головне, щоб не попалось на нашому шляху. Просто підстрахуватися. О. Бабка летіла. Відлетіла. Так, дивимось, що тут у нас. Іде. Де ти? Що тут? Мені здається, він десь тут.
Вбили. Да, тимчасово вбили. Тепер давайте дробовик закинемо ось сюди. І так, тут більше нічого немає, по факту ні. І Cuttings Pliers. Pliers закинемо теж. Подивимось, що в ящику чи шкафу. Там, де Носферату. Так. О, оце також необхідно. В принципі, по факту все. І дійсно, по факту все. По факту все. Давай заберемо там електрошокер. І дробовик. Зараз почекаємо, бо йде і гранатка. То він обов'язково вже прийде на звук. Да, я так зрозумів, не заспавнився він. По факту все. З дідом закінчено.
Тепер пішли. Зараз кинемо дробовик і візьмемо електрошокер. Так. Все. В принципі, вже більше повертатися вниз я не бачу сенсу. Ну і по факту. А навіщо? Хе. Бам. Угу, так. Три. Бамс. Тут уже зараз принесу дробовик. До речі, ми з собою ті гранати також з собою заберемо. Непогана картина. Бам. Промазав. Ну й промазав я, звичайно. Так, це далеко. Бам-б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 ам. Бам. Так, заряджений. Тут потрібно зараз поставимо цю штуку. Гласфус. В принципі, можна закривати, хоча ні. Тут залишимо відкритими, тому що нам гранати треба буде забирати. А так далі можна вже закривати.
Угу, так. Бам. Бам. Угу. Саме головне не провалитися вниз, хоча я навряд чи провалюсь вниз. Так. Бензин зараз зальємо. Залили. Да, залили. Угу. Так. Все, пішли за гранат. One. Two. Це якщо що на англійській говорив. Третя. Перша, друга, третя. Все, в принципі, ну все закрито по факту. Беремо. На всякий випадок. Просто по приколу. Ні, виявляється, не все закрито. О, оп. Оп, все. Тепер все точно закрито. Все, що я взяв, ну, чесно говоря, просто по приколу взяв. І все, можна вже.
Угу. Так. Угу. Все, ми полетіли. Дякую за перегляд. З вами був Artistic Gold 12. Сьогодні ми грали в Granny Chapter 2 на легкому рівні і втікали через гелікоптер. Якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій YouTube канал, поставте під відео лайк, буду дуже вдячним. Не забудьте підписуватися на мій телеграм-канал, також буду дуже вдячним. Ну що ж, всім пока, гарного дня!